Ти казав там хтось. Або інша історія, коли от Олександр Мороз тут буде, він попав в цю історію, бо в 99-му році Кучма був незадоволений результатом, який набрав Мороз в Донецькій області, на що тоді голова обласної адміністрації Віктор Янукович сказав, що приблизно десь так. Так, то воно так, 6%, але насправді було 14%. Тобто є маса прикладів, звичайно, фальсифікація, да.
Ну, це визнання, фактично, це визнання злочину. І якщо термін злочину не вичерпаний по тому, що інкримінують Кучмі, то він не вичерпаний і по тих всіх інших фактах злочинів, які є зафіксовані на плівках.
Звичайно. Звичайно. Тобто, наприклад, підійшовши таким прецедентом, от громадянин там X чи депутат якийсь, тепер повинен вимагати від Генеральної прокуратури паралельно відкривати справи, наприклад, проти Миколи Азарова, проти там Януковича, проти там ще когось і так далі.
Ну, мені здається, що в нас таке законодавство, що оскільки це визнано доказом, то прокуратура сама, навіть без будь-якої вимоги, відповідно до українського законодавства, повинна ці справи відкрити. Вона ж доглядає, вона хоч в нас такі функції прокуратури перебільшені порівняно з Європою, але саме через те вони самі мали би це зробити, ні?
Ну, у них є, можливо, аргументи, що, скажімо, цей фрагмент плівки був проаналізований, якби протестований, а цю плівку треба ще аналізувати, але ми зараз говоримо про стратегію. Стратегія така, що якщо записи є автентичні, то в цих записах треба посадити половину уряду, напевно, значить, половину голів обласних адміністрацій, велику команду адміністрації президента, ну і значну кількість людей, які при владі, бо вони були системною, інтегральною складовою команди Леоніда Кучми. Тобто, як не парадоксально, от спроба теперішньої команди очолить акцію «Україна без Кучми» насправді направлена проти них передовсім, тому що аби ми жили в демократичному суспільстві, була повноцінна свобода слова, от ці фрагменти, про які ми сказали, сьогодні би на телебаченні показували б і сказали: друзі, а що нам робити тепер з Азаровим, що нам робити з Януковичем?